Компанія «Автопарк», місто Київ, нове надходження Renault Duster дві тисячі десятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і шість літра, встановленим газобалонним обладнанням, механічній коробці передач та повному приводі. Ось такий чорненький Duster, візуально без зауважень, дрібненькі сліди експлуатації, але взагалі нічого не є критичного. шістнадцять оригінальні легкосплавні диски вже на літній гумі. Офіційний автомобіль від другого власника, купувався в новому десятому році. Ось такий салон, одягнуті чохли, під чохлами сидіння в доброму стані. Стеля чистенька, мультимедія, кондиціонер, центральний замок, на кшталт мультикерма, електросклопідіймачі. По задньому ряду також все чисто, під сидінням стан сидіння нормальний, просто автомобіль дуже часто возить дітей, тому чохли і одіті. Детальніше можна глянути автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Придбати можна за готівку, кредит, лізинг. Розглянемо всі форми розрахунку. Автопарк, телефонуйте.